For if your love is gone, how can I face the dawn of Sunday or Monday? I just can't face one day until you say you're mine. Oh, darling, please be mine and make each bright tomorrow young and new. But I don't want to face tomorrow unless I see it with you.
Упевнений, у таких обладунках ви почуваєтеся крутими. Я у курсі, бо колись сам у таких ходив. З ними є лише одна проблема: дефект зварювання якраз під нагрудною пластиною. Цікаво, чи виправили це в новій моделі. Схоже, ні.
Влучив у нього! Тут темно, як в дупі! Де той бісів ghoul?